ВО «Батьківщина». Значить, <coughs> складалось і складається в Україні таким чином, що склад Народної Ради формується на базі основних трьох опозиційних партій, які ведуть всі ті,
Роботу.
все те, що проводиться, починаючи з Києва і до найменшого міста. Тобто це ВО «Батьківщина», Удар і Свобода. Чи Свобода і Удар, тут вже немає абсолютно ніякого значення. Тобто, враховуючи те, що подані заяви чи підписи зроблені про формування депутатської групи Народна Рада, 10 представників фракції ВО «Батьківщина», то фракція вирішила таким чином, що керівництво цієї депутатської групи має виконувати представник фракції ВО «Батьківщина», і пропозиція по кількісному складу президії, це крім голови ще 4 члени президії Народної Ради, з яких по представництву двоє має бути теж від фракції ВО «Батьківщина». Тобто я хотів би, щоб ми сьогодні, обговорюючи, я так розумію, про те, що буде робити Народна Рада в подальшому, визначились на таких моментах.
Да.
Перше,
Да.
є пропозиція від фракції на сьогоднішній день визначитись з кількісним складом керівного органу громадської організації, вірніше, депутатської групи, і не визначити квоти. Тобто те, про що я сказав, керівник і керівний орган. Для того, щоб
Як звати вас? Звати як вас?
працювала ця Народна Рада, ми не маємо на сьогоднішній день ні пророблених положень, які, напевно, і по вашій вертикалі мали би напрацьовуватись, і по нашій вертикалі щось є, але остаточно і в кінцевому вигляді ми не маємо.
Як вас звати? Я зараз на засіданні в міській раді. Давайте, може, наберіть мене хвилин через 40-50. Я думаю, що щось знайдемо.
От. І Народна Рада залишається відкритою для всіх бажаючих приєднатися до її роботи, але основна позиція – всі громадські організації, представники громадських організацій, представники депутатських груп, які не входять ні в одну з опозиційних партій приєднуються до роботи Народної ради, але не входять до керівних її складу, до керівного її складу. Тобто, в основному я передав всі ті моменти, які обговорювались на засіданні фракції, про що голосували, і хочу ще раз сказати, що ми просимо сьогодні розглянути тільки квоту по входженню в керівні органи і далі працювати над положенням для того, щоб на наступному засіданні, можливо, вже прийти до виборів відповідно керівника і всіх членів президії. Дякую.
Да, можна два слова, так? Ну то, шановні колеги, про що ми говорили, значить, ситуація стоїть зараз не про те, для чого ми зібралися взагалі, да? Зібрались 22 депутати. Не про те, що ми будемо робити і для чого ми тут зібралися. А те, що стоїть зараз перше, поділити посади. І це проблема і біда, яка нас вже сьогоднішнього дня роз'єднає. По-друге, це не фракція, це не філіал фракції партії «Батьківщина». Це Народна рада, куди зібралися депутати, які є представники всіх. І тому ставити якісь умови, починати нашу спільну роботу з того, що хтось комусь ставить умови, це принаймні, ну так не тактично, скажімо так, щоб я більш не висловився жорстко. Тому якщо в такому плані хтось бажає керувати всією міською радою і депутатами, вибачте, ми цей вже етап пройшли, тому все-таки хочу говорити, для чого ми зібралися, в першу чергу, які ми ставимо перед собою цілі і завдання, а посади ділити, це, я знаю чудово, в «Батьківщині» це вміють. Дякую.
Можна?
А чого, хто хоче, то бере слово, розбирає.
Шановні колеги, я от почув Геннадія Ніколаєвича, ну, в принципі, хочу сказати, ну, не зовсім демократично запропоновано розподіл керівних посад, але особисто за себе хочу сказати, що, ну, як я, то я не стремлюсь бути ні в президії, ні керівником. Мене сьогодні саме більше інтересує ціль створення, один момент, друге положення, по якому ми маємо працювати, це другий момент. І третій момент, якщо ми сьогодні Народна рада будемо, то яким чином ми маємо звітувати про свою роботу і відданість нашому кам'янецькому народу? Якщо ці пункти будуть нормально прописані, я згідний працювати просто рядовим членом нашої ради. Якщо це буде просто, будемо так, ну, черговий, як кажуть, піар з керівними посадами і хтось там хоче піаритися, то я в такій раді не хочу працювати. Я рахую, що перше це мають бути правила, це має бути положення і має бути чітка підзвітність територіальній громаді. Ми ж називаємося Народна Рада. Дякую.
Тобто ви пропонуєте створити робочі органи, які напрацюють ці документи?
Якщо ми йдемо боротися, ми маємо знати, по яких правилах ми боремося, бо бої без правил, ну, самі знаєте, ні до чого не приводять.
Ну, я розумію, я ж кажу. Тобто ви це сказано для того, щоб був створений орган, тобто З цих людей, які напрацюють ці документи, тоді будемо далі вже. Да? Так.
Так, мабуть, так.
Я теж підтримую те, що демократія, ми бачимо, як Верховна Рада, там, де більшість, там диктатура, і створювати знов диктатуру вже на місці, ну, в різних, скажімо так, вісових приналежностях, але ж це недоречно.
Положення є напрацьоване, так?
Якщо у нас буде керівний орган, я вважаю, що це повинно бути по одному представнику від кожної там партії. Ну, як ми вирішимо, так і буде. Але ж хай треба напрацювати цей документ.
Можна я свою думку озвучу? Основне, заради чого ми зібралися, це боротьба, тому що ще нічого не завершилося. І посади, мені здається, ні до чого. Ще нічого не завершилось, боротьба триває. Наш так зване, ой, не хочу казати, гарант, політичне тіло, як казала Фаріон, яка впала від яйця. Він 1 грудня сховав голову в пісок. Наступні дні він поїхав в Китай. Якщо ця людина, з дозволу сказати, не бачить і не знає, що робиться в країні, а в вік інформаційних технологій цього не можна не бачити. Це навіть не сталінський період 30-х років, так?
Да.
То він або не хоче бачити, або він це робить свідомо.
Ні, в Білому домі.
І я думаю, що це він зробив свідомо.
Добре.
І такі, хто його оточують, там Клюєві, Портнови, Лукаші, вони доповідають ситуацію, і відповідно його не цікавить країна, його не цікавлять люди, ми знаємо, з чого він починав. І відповідним чином за цим всім стоять їхні великі статки. От, за цим стоїть пограбована, розграбована, откати, докати, схеми і тощо. Тож ми зібралися тут на місці, тому що в Києві, на Майдані, там вирішуються стратегічні питання. Ми себе позначили, що ми є такими, що підтримуємо Майдан і боремося з цією злочинною владою. Відповідно, наше завдання на місці. Ми зорганізували групу міжфракційну, наголошую. І ця група має працювати в першу чергу у правовому полі, в юридичному полі, регламенту і, відповідно, законів України про місцеве самоврядування. Якщо раніше ми збиралися по фракціям, по комісіям тощо, І якось локально на щось там впливали, на якісь рішення, проекти рішень, то зараз ми в цій групі можемо збиратися отаким основним складом, запрошувати сюди фахівців. І якщо одні говорять, що ми не знаємо, що робиться з землею, інші не знають, що робиться з бюджетом, то сюди, на цю велику групу, будуть приходити фахівці і відповідно до чинного законодавства, і відповідно до того, хто є фахівцем з тих чи інших питань, він буде озвучувати, ставити питання, щоб у нас не було от таких моментів, як останній час намітилось, я скажу вже про свою групу в земельній комісії, що стали дерибанити землю, аукціонів немає, стали дерибанити землю і вже роздавати таким чином, що Кам'янець мав перетворитися в суцільні гаражі, бо згідно новому закону про землю і то, що почало в нас робитися, людина може взяти, написати заяву, навіть людина не просто мешканець громади, а з Донецька, з Летичева, з будь-звідки. Представляє документи, пише заяву, і йому в центрі міста біля дороги виділяють місце, землю на проєктування під гараж. То от також, щоб не було от такого всього і інші нюанси, ми повинні якби взяти на себе відповідальність. Це політична відповідальність. А практична відповідальність – це коли ми будемо збиратися такою великою групою і обговорювати. Тому що якщо раніше був створений там депутатський клуб, і в той депутатський клуб ходили і регіонали, то вони могли там лобіювати свої інтереси, забалакувати. Я туди не ходив і не збирався ходити. Бо знав, що це каша-малаша або якийсь вінігрет, або ще щось. То на цій групі, я думаю, що якщо ми проявили солідарність, відповідно, має бути вирішення питань у площині інтересів громади. Тож, щоб не забирати вашого часу, от, я рахую, що ради чого ми тут зібралися, це є інтереси громади, а не якісь чиїсь меркантильні інтереси. За період з 91 до 2013 року вже хто хотів, набрав собі там землі, отримав преференції, якісь інші пільги тими депутатськими корпусами і цим депутатським корпусом. Це є очевидним і це не скриєш. Але ж в кінці кінців зубожіння продовжується. І Що головне, якщо буде бідніти простий люд, то ним просто легко керувати і маніпулювати. Тому що цей простий люд, він продається за копійки, за гречку і таке інше. Коли є середній клас, коли люди є самодостатні, коли люди мають освіту, коли мають люди зарплату, рівень життя, він не продається, тому що...
Юрій Леонідович, вибачте, ви мене перебивали, дякую, але давайте ми повернемось до того, не про загальну ситуацію в країні, а до того, заради чого ми тут зібралися.
Так, так. Ну, ладно, я поставлю три крапки, так?
Да, ви потім продовжимо обговорення.
Давайте так. Ви сказали, що до вас, так? Ви сказали, що громадські організації. Я проти, щоб сюди приходили громадські організації. Тому що в нас громадських організацій є дуже багато, і в основі всі ті громадські організації працювали на владу.
Я не казав про громадські організації. Я не казав. Я не казав.
Ви говорили за громадські організації?
Я казав про депутатські групи.
Я записав.
Я казав, що до керівництва в Народній Раді, згідно того, що відбувається на всіх щаблях від Києва донизу, має бути тільки три політичні партії, які основні опозиційні.
Так, так.
Тобто, а всі інші хай приєднуються. Я маю на увазі депутатська група одна, чи там без позафракційний, чи інші.
Ні. Я...
Я не мав на увазі людей з якихось інших громадських організацій. Може, ви не так зрозуміли.
Ну, добре. Ні, ви виразилися про громадські
З депутатського
Значить, я не так
організації, я сказав.
корпусу.
виразився.
Тим більше тільки депутати
Тим
Так, я не казав.
З депутатського корпусу.
більше тут депутати. І якщо хоче моя пропозиція, якщо хоче Батьківщина мати голову секретаря, Свобода не проти, я думаю, так?
Так. Я цього не казав.
Хто ще проти? Хай беруть, керують. Це на даний момент неформальність, і з якої люди будуть мати якісь там преференції або дивіденди.
Звичайно, це не є.
Це є нагрузка, це треба працювати. І я, до речі, такої самої думки, хоче Батьківщина мати голову, хай має, їх 10, хай буде пропорційна основа. Але робота один день, другий, третій покаже, чи Батьківщина справляється, чи не справляється. Якщо не справляється, будемо ставити питання про
Абсолютно демократичний підхід.
Так, так. Я, наприклад, не претендую на роль, не подумайте, що я на собі просто рахую. Я людина така, що я привик рахувати, дивитися, щоб не на пальцях говорити, ага, порахував туди-сюди. То, що я надрукував листочок, це не значить, що я претендую на посаду або на крісло. Я за, щоб Батьківщина керувала цією організацією, тому що фракція сама більша. З якоюсь мірою я погоджуюсь з паном Акимовичем.
Однозначно.
Ну, давайте тоді Дамо шанс Батьківщині ще один.
Ні, я, ради Бога, я вже ж знаю свій шанс, все нормально.
Пане Сергію.
Це перший шанс.
У мене питання по-іншому.
А що ще одне?
От, наприклад, саме елементарна пропозиція, да?
Це перший поки.
Це те, що зараз Яворський озвучив. Але на підставі чого ми зараз будемо голосувати? Наприклад, да? На підставі чого ми зараз будемо? Скільки у нас повинно бути голосів вийти на голову цієї групи? Це має бути більше половини, це має бути дві третини, як в положеннях різних розписано. Тобто елементарні речі, але це вже останнє, це я відкидаю. Мене цікавить в першу чергу, от особисто мене, цікавить в першу чергу, для чого ми створили цю групу.
Так, так.
Якщо для розподілу посад, то я проти цієї групи. Да, поддерживаю.
Символи.
Тому в мене така пропозиція була і зараз є. Не спішіть посади ділити, раді
Це.
Так.
Бога, всім хватить посад. Ми ділимо працювати.
Да.
Давайте зробимо цю групу, яка дамо і день-два, щоб вони напрацювали нашу мету, ціль, завдання і положення зробити. Є типові положення фракції «Свободи», типові положення «Батьківщини» є. Зробити, і тоді, коли ми всі разом їх приймемо, це положення, тоді будемо працювати по цьому положенню. А хто там вже буде керувати, вже це вже будемо розбиратися по.
Сергій Юрійович, ну я ж про це саме говорив. Можливо, не в першу чергу, і в тому числі квоту.
Ні, ти сказав, що квоту затвердити треба. Так квота без положення не може бути. Як може бути квота без положення?
Добре?
Це, вибачте, мене яйця чи курка, що перше повинно бути? Я думаю, що, мабуть, петух все, що він курку це яйця.
Ну, на початку каденції депутатської всі депутати мішано були, працювали одні над регламентом, інші ще над якимись питаннями. Так? Що я пам'ятаю, що я входив до тої тимчасової комісії, яка працювала над регламентом. Так? От. Таке саме можна і ми зараз, нам так само поступити нам можна і зараз. Питань немає.
Пане Юрій, дивіться, де, Сереж, ваше положення є, я знаю, бо пам'ятаю, по фракцію положення є і там, в принципі, по фракцію.
Давайте визначатися.
У вас по фракцію положення є.
Так.
У нас є положення про групу. Давайте зберемо з цих положень і зробимо з них одне. Так, щоб нікого не ображати. Можливо, положення кожної з політичних сил якісь там нюанси є.
Можна виступ?
Да, будь ласка.
Нема головуючого.
Я хотів сказати, знаєте, таке я прийшов, я трошки запізнився, не знаю, може я там щось пропустив на початку, але я коли прийшов сюди, прийшла Батьківщина, таке враження, ніби я прийшов до Батьківщини на фракцію, і вона ставить якісь певні умови. Вибачте, ну не ви ж нас тут зібрали. Я теж не проти, можливо, дійсно повинен керівник бути від Батьківщини.
Прийшли завдяки батьківщині.
То я нічого не кажу, ну коли починається з ультиматума, отак, добре, а якщо ми проголосуємо всі і не погодимося, наприклад, ну я так кажу, то що, Батьківщина вийде чи, ну, вийде, ну як далі?
Це не ультиматум.
Ну, спрогнозувати не важко.
Ні, ну, то я ж питаю, то що, Батьківщина не буде приймати.
Не важко спрогнозувати. До якої партії ви себе відносите, скажіть, будь ласка? З опозиційних.
Я?
Леонід Миколаївич, я вас дуже прошу.
До народу.
Я вас дуже по партії мовчіть і про опозицію теж, бо зараз почнемо
Ні, чекайте, я ж вас не перебивав.
Народ вже давно партії не сприймає, будьте реалістами.
виясняти, хто з нас в опозиції, хто в якій опозиції. Давайте не будемо це чіпати. Ми домовилися минулий
Радник міського голови в опозиції, Сергій Іванович, радник міського голови – це опозиційна посада чи ні?
раз, ще раз секунду. Ми домовилися минулий раз домовилися, що якщо ми почнемо вияснити між собою відносини, я скажу, на якій опозиції були особисто ви, і документально підтверджу. Будь ласка.
Будь ласка, будь ласка.
Тому давайте ми домовилися. Не переходити на особисте. Якщо ви хочете зараз одного почати, нема питань. Все документовано, запротоколировано, все є.
Хорошо.
Я просто, я питаю.
Мене,
Ответ можно сказать?
Ні, почекайте,
шановні,
Один же мы
виступає ніби...
в мене питання до пана Жогана, як голови організації.
доходим до чогось абсурдного.
Знаєш, я не депутат міської ради.
Що? Ні.
Ви голова партії.
А тут депутати зібралися.
Як голова організації, наше тут практично зібрання, воно ніяк не оформлено і дивіться,
Так. Ну давайте той шанс, давайте той шанс.
Збор.
вчора ми збиралися в нас на офісі, прийшов Ковальчук, прийшла якась жінка громадської організації. Я не знаю, хто її запрошував і чого Ковальчук прийшов, яке він відношення має взагалі до міської ради.
Ну, чого ж ви пустили його в кабінет? Ту жінку і того Ковальчука. А ви мене хочете це запитати?
Ні, ви...
Ви мене запросили як керівника міської організації. Я зрозумів, що там должен був сидіти Яриновський, Жоган і Товкайло.
Так.
Чого ви зразу це питання вчора не підняли? Я вчора ще вам наголошував на цьому. Хто тут ці люди, що ці люди тут роблять?
Ковальчук до міста нічого не має.
Ковальчук привів якусь жінку, що ви її перший раз бачите, я її перший раз бачу.
Так.
Поприходили ще інші керівники, так чи ні?
Так.
Я не буду називати всі прізвища. То чого ж ви не задали питання там в своєму офісі?
Дивіться, власне, я не закінчив, так? Коли в нас йдуть партійні збори, і вони є відкриті і є закриті. Якщо закриті, я всіх, навіть прихильників, відправляю додому, так? Але вчора було таке демократичне зібрання, і я зрозумів, що всі один одного знають. Але питання в іншому. Питання ви ініціювали, що Народна рада в нас є група, що ви створили там в районі, і вона функціонує. І стояло питання, якби, в площині, ота групка людей, котра була, у нас є демократія, і цим демократія визначається. Вони все мусують питання, щоб змусити міського голову написати заяву за власним бажанням. І за цим стоїть чийсь інтерес. Ваша пропозиція була такою, що давайте зберемо Народну раду і подивимося, як вона запрацює.
Ні, дивіться, ви трошки неправильно трактуєте.
Ні, я закінчу, так?
Ні, ну то ви закінчите, бо ви півчаса говорите і нічого.
Я підтримав, я мушу говорити, пояснити, бо ж не всі були присутні. Я підтримав, відповідно, і сказав, давайте, якщо Народна рада запрацює, до нас вільються ті, що не приєдналися, Тоді ми будемо щось ініціювати.
Правильно.
А з Майдану ініціювати, підбурювати, бо в когось є якийсь інтерес в цьому, не потрібно цього робити. Є представницький орган, депутати міської ради. І не більше, і не менше, є закон. Ми в правовому полі. Тож бо я до вас що звернувся як до голови, як до керівника «Батьківщини», ви перше порушили етикет, ми збиралися на 14-ту, ви могли зібратися на 13-ту, на 12-ту, на половину, на без п'яти, але прийти сюди на 14-ту. Ви поставили перед фактом, тому що «Батьківщина» має зібрати фракцію. Так не годиться. А тепер далі пояснюйте дії своєї фракції.
Нам дозволили.
Діло в тому, що, шановний пан Яриновський, пояснення я вам давати ніяке не буду, бо хто ви такі для мене? Ви просто підтримуєте ті ідеї і ту саму боротьбу, так само, як я її підтримую. Бо ми три опозиційних лідера. Це наголосив депутат міської ради пан Яворський. Якщо брати на вчорашнє зібрання, я правильно навів вам приклад всім присутнім. Що ж ви тут розпиляєтеся, слухаєте Майдан, хочете ініціювати відставку мера, якщо у вас створена Народна рада, а до сих пор нема.
Це не я ініціюю.
Ні, це я. Ну ви ж говорили, я тепер довожу.
Ви до мене зараз апелюєте.
Ні, я до вас доапелюю, бо ви чули те, що я говорив. Я кажу, то давайте створимо, зіберемо Народну раду, зіберемо Народну раду. Ви сказали, що є 22 підписи, так? Є ще резерв, який можна попрацювати, щоб набрати 26, щоб мати більшість в міській раді, так? А потім вже можна якісь рішення приймати. Але щоб це все робити, треба обрати керівника цієї депутатської групи «Народна рада» і президію, щоб вона це все очолювала, щоб вона напрацьовувала ці матеріали, а щоб вони не йшли от голословно, так як ви кажете, від Майдана, і щоб не приходили якісь особистості, які ви і я її перший раз бачу, і ставила нам ультиматум як перед партією «Свобода», так як перед партією «Батьківщина». Правильно чи неправильно?
Правильно.
Я так і сказав. От сьогодні це ініціювання зібралося. Я не депутат, не маю права тут голосувати, але виражаю політичну волю політичної сили. І навів вам приклад, як це зроблено в районі. В районі з 26 підписантів увійшло 22 депутата від партії «Батьківщина». Винесли пропозицію обрати керівника одного. Навіть ці 26 не согласилися, щоб цей був керівником. Внесли другу пропозицію. Всі члени, які підписали, вступили, проголосували однозначно за, я наводив приклад за депутата районної ради Грубі Георгія Борисовича. Ніхто там ні на що не То от зараз і ви зібралися, 22 чоловіка, нема 3, є 19. Пожалуйста, консультуйтеся, є пропозиції від «Батьківщини», є пропозиція від «Свободів» депутатів, є пропозиція від позафракційних. Ви робіть якісь рішення і працюйте. У мене задача одна, та як керівника політичної сили, щоб ця Народна рада запрацювала, а щоб не тільки вона числилась.